Так, народ, налітайте. У сусіда тут ось соя. Попросив перевіяти і каже, в нього тут буде лишня. Ну ми собі візьмемо трошки на пробу другого сорта. Сорт я зараз узнаю. Будемо віяти. Зараз покажу процес. Ось така машинка, прямо з неї будемо віяти. Так, ну соя теж раундап стійка. І зараз подивимось, що вона і як вона буде виходити. Та й процес вам покажу. Так, це ми посадочку підчищали. І вілку зараз виганемо. Покажемо, як ми це робимо. Це ж довгий процес зараз буде. А кукуруза ще лежить. Покажу вам кукурузу, як вона косили. Це в одному складі, ще в другому є. Ось така, гляньте. Красиво. Красива, дебела така кукурузка. Не можемо ніяк знайти покупця за нормальні гроші. Перекупи. Ті, що дають за F2, там взагалі ціна така смішна. За F3 хоч трішки краще. Так що шукаємо, шукаємо покупця. Уже і на кернел дзвонили, ну щось повні всі стоять, не можуть ніяк відгрузитися. Секретні <laughs> записи.
Серйозно,
Диви. О, все. І віє все чітко. Просто решет не хватає, а так. Ось. 100 з чим-то, да? А вторі 36, да? 36. Ну це десь, наверное, такі стоять чи ні? 30, да, он номер 30, ось маркером написав. Блін, а чому маркером не попідписуємо? Будемо віяти прямо з машини. Як він буде заїжджати. А що, ми ж будемо шнек ставити? Так, відрами. Такий манчик Євро 6.
А сразу и одвіється.
Наверное, так, туда.
Нормально. Просто надо якийсь щиток туди підмастирить. Закрий.
Трохи, може ще трохи назад.
Назад ще надо трохи.
Чуть-чуть давайте назад.
Вот что у них получается помедленному сдавать, а у нас нет. Так, стійки регулюються. Почти без молотка.
Що там?
Ось дивіться, примерно на той, ще ниже.
А это що?
Ще трохи ниже. Це гузна.
<laughs>
Зараз будете попадати який там.
А, так там тоже оно було, просто його вирізали.
Я вирізав, наверное, Коляся взяв, вирізав, сказав, это не надо.
Так, <laughs> так, у нас зараз буде процес іти. Овеска наша вже требує покрасочки. Ну, хотіли її в цьому році загнати, але фінансова сторона трішки, трішки тягне. Це ж загони і сразу 100 тисяч вложити точно надо в неї. Може, там і нову вже пора купити. Поки що немає можливості. І зараз отак буде піднімати манчик і буде сипатися все в цей ковшик. Будемо віяти. Погрузчиком будемо своїм відвозити. Підробили його трішки, у нас стріла сильно падала.
Знаешь, что?
Ні, тут більш-менш нормально.
Кирпич. Ну, это может.
Ну, тут какашки.
Какашки, да.
Какашки то.
А так половина да нету.
То надо, то удобрення.
А, стоп, повітря добавили.
Підладили процес калібровки. Зараз отак настроїлись. Трішки дирява наша віялка. Да, будемо її зараз підварювати, бо після сезону ніхто нічого й не робив. Зараз будемо виправлятись, підварюватись. Ось така соя виходить. Це, кстати, піонеровська соя. Трошки попадається половина. Ну це нічого ми не зробимо уже. Ось такі відходи. Гляньте. Оце такі відходи. А ось соя, яка була. Трошки багато битої. Да, віялочку треба підробити, бо вже вона після сезону підустала. Согласен.
Так, ну, отак сразу убек віємо на погрузчик, погрузчик заглушили. І ще він вилітає, бачите, скільки його о, розносить. Мелочи. О, так це на підкормку рибам вообще буде отлично. Отлично. Сейчас спросю у хозяина, можна його забрати буде рибасикам. Бо таке, наверное, ну, вже ніде не всунеш здать. Отакий ось процес, бачите. Класно, що щиток і все. Ну тут ще класно, що кузовяка больший, тут скільки тут до 20 тонн, наверное, сої. І ну, за один раз такий об'єм. Так, якийсь рік буде ажіотаж на сою. Уже сою да, сусідську розгребли, як гарячі пирожки. Короче, все вже можна сказати, що продана соя. Тут ось так у нас вийшло відкалібрувати. Дуже багато було половинок. Ну, я думаю, ОВС справилась на всі свої гроші. Трошки ще шрот попадався. Ну то нічого. Є, звісно, половинки, не без цього, ну що ви хочете від УВС? Не супер-пупер калібровка. Ну. Трішки просто буде розход препарату при протравці більше і все. А так, на урожайність сильно не повлияє. Так, ну все. Так ось вийшло, бачите. Робота така на ОВС-очку. І все. Ну я ж кажу, я доволен такою роботою. Просто я брав навіть гіршу. А зараз відгружаємо. А, все. Ну, позважить їх та і все. Так, грузимось. Так що все розійшлось там дуже швидко. Ми ще свою осінню продали, так що соєвий рік буде у нас. Не знаю по врожайності, чи буде він соєвий чи ні. Ось на весах сразу важимо все. Веса, йо, ну це одежда 100 кг. 10 кг одежды, бо сьогодні холодно. А так вообще я 60 вішу. <laughs> Ось людина приїхала, созвонилась, приїхала. Ми її загрузили погрузчиком. Гроші віддала і поїхала. Швиденько, без обману, ось веса. Можна даже звіситися.